Пані та панове, всіх вітаю! З вами Andriy AutoFura. Сьогодні у мене намічається таке невеличке сафарі на стоянку, яка займається в основному ВАГ групою, і там дуже-дуже багато Audi e-tron. І сьогодні я буду вибирати одну з декількох варіантів, тобто, що буде краще по стану, ту машинку і купимо. Клієнт з Харкова звернувся за порадою своїх друзів, які теж у мене замовляли автомобіль. Харків, мої вітання. Так що зараз буду на місці і все вам покажу. Надіюся, виберемо достойний варіант. Місце переповнене різними Audi, в основному є трони. Також стояла Audi ар ес три, зелененька. Йду в офіс, беру ключики і буду дивитись машини. І хочу вам ще показати партію єтронів, які також тільки привезли. Тут ще серед них Тігуанчик стоїть. Просто в них тут на конвеєрі. Дуже багато машин купляють кожен день. І також е, привозять нових партій. Audi ес сім дизельна. Жаль, що вже а, в Німеччині, в Європі немає ось таких машин, які б були бензинові. А шість гібрид, дуже популярний на сьогодні автомобіль. І в цілому двигун, тому що все-таки це економно, це швидко, зручно. Зранку заводити автомобіль, він собі там на електриці, як електричка, поїхав. Чи, наприклад, ви їдете в пробці, стали, він раз на електрику перемкнувся. Дуже зручно. Теж у них тут в шоурумі трохи машин є. Це така одна з частин. Декілька бі ем ве, емочка, есочка. Хай. Ще одна емочка. А, так тут їх три емки. Вон туди пішли автомобілі. Ще якісь привезли, будуть фоткати. Вже тут, бачите, камера лежить. Фірма дуже крупна, вони викупили ще тут декілька стоянок. Тобто об'єми дуже великі. Так, чекаю, коли мій майстер прийде з ключами. Працюю з ним давно, взагалі такий чіткий пацан. Дуже класні в них умови. Також він мені сказав, що дуже багато роботи, оскільки шеф всі гроші, які заробляє, вкладає в фірму. Каже, майже нічого свого там такого немає. Тобто він інвестує конкретно в розвиток компанії. Тому ось м, приклад. Фірма е, існує Не так багато років, але розвинулася до великих масштабів. У них дійсно дуже багато автомобілів. Тому це приклад для вас, бізнесменів, для всіх, хто бажає розвивати цей бізнес, цю сферу. Що деколи жертвувати своїми якимись побажаннями на благо розвитку фірми, над якою ви працюєте, яку ви любите, в яку ви вкладаєте своє життя. Як вам така мазня? Мені подобається. Ключики в мене. Хвилин двадцять пошуків, і ми знайшли автомобіль. Також він дав мені ось такий мощний апарат для того, щоб я трошки почистити міг її від снігу, тому що вона все-таки стоїть на вулиці. Що ми маємо? Чорненька двадцять першого року з пробігом там в районі шістдесят тисяч, треба зараз точно вам сказати. А нічного тут нема. S-Line. Є так, автопілот, дев'ятнадцять колеса. Давайте з цієї сторони відкрию, покажу. Чорний салон, музика Bang енд Olufsen, пам'ять сидінь для обох передніх пасажирів, масаж, вентиляція сидінь. Як на мене, дуже гарний стан салону, нічого ніде не поцарапано. Панорама, камери триста шістдесят теж є, для нас це важливо. Версія Sportback. І це п'ятдесят п'ятка, ну, я взагалі ні разу п'ятдесяток не привозив, дуже мало проїжджають, тому в умовах України, ну, взагалі би не рекомендував. Треба краще доплатити і взяти собі п'ятдесят п'ятку. Так запрограмований багажник, щоб він відкривався не до кінця. Одна з причин, якщо у вас автомобіль стоїть в гаражі, а там стеля невисока, тому це можна програмувати в автомобілі, щоб багажник піднімався не повністю, а на той рівень, який вам потрібно. Так що це, це плюсик. Доволі, доволі все прикольно. А, так, ну, як завжди, запаски немає. Тут у нас сіточка і аптечка. Зато він дуже великий, що мені подобається. Та й в загальному, друзі, все-таки Audi Etron, і, на мій погляд, це бестселер.
В Україні. Розмитнення як за електромобіль ви не платите. Перша постановка п'ять відсотків, там, від трьох до п'яти ви не платите. Ви отримаєте дуже дешевий, на мій погляд, автомобіль за дійсно адекватні гроші, з такою кількістю опцій. Це все-таки преміум бренд з її то якістю. Ну, все дуже прикольно. Видно проекційний дисплей. Руль у нас S-Line. Так, ось у нас пробіг рівно шістдесят тисяч. Дуже важливо, що ви, купуючи такий автомобіль, ви, по-перше, отримаєте гарантію на батарейку. По-друге, дилер офіційний знає, як ці автомобілі обслуговувати. Камера виглядає, ну, доволі гарний стан. Дійсно, як ззовні, так і зсередини. Те, що я поки побачив на даному етапі. І у нас для задніх пасажирів є клімат і є підігрів сидінь. Так, по клімату хтось тут налаштував таку температуру низьку. Не зрозуміло чого. Також контурні підсвітки будуть радувати, поки їх не видно, але це все діло красиво світиться. А, так, друзі, маємо ситуацію наступну. Першу машину, це та, яка Audi Sportback, ми подивилися з клієнтом. Що не сподобалося, у неї подвійний окрас, хоча е, це заводський окрас, автомобіль не перефарбовувався після того, як виїхав з заводу. Деколи не всім клієнтам це подобається, так як у нас у нас було два автомобіля на вибір, рішення подивитися другий. Зараз вам його показую. Це звичайний Etron, не Sportback. Які відмінності між цими автомобілями? Ну, в першу чергу, у нас комфортний доступ, в того його не було. Сірий колір, не S-Line, на двадцять перших колесах. Особливість в тому, що тут у нас рижий салон, теж є клімат і підігрів, дуже красива така цифрова панелька. Музика звичайна, хоча я вам скажу, навіть її вистачає з головою. Немає панорами, теж стан безподобний. Важливий момент, що цей автомобіль не має ніяких підкрасів і тут, ну, все, все чітко, так як от має бути по заводу, все б'ється в стандартних площинах.
Пам'ять сидіння має тільки водій, пасажир, виключно з електрорегулюванням. Але я не думаю, що це може бути проблемою. Сидіння, як на мене, в дуже хорошому, достойному стані. Те ж саме підлокітник, рукоятка коробки передач, хоча вона саме ось тут, а це місце, да, куди ви рукою спираєтесь, коли користуєтеся управлінням клімата, чи, наприклад, включаєте підігрів. Тобто от ви сюди кладете руку, і тут вам якби зручно вже управляти всіма цими функціями. Підігрів керма, також можна е, управляти заднім кліматом, нажавши ось цю кнопку, тут воно вас одразу переводить на клімат для задніх пасажирів. Дуже-дуже зручно. Є підігрів керма, він також в дуже хорошому стані, зеркала звичайні з функцією сліпих зон, є утримання в полосі, є проекційний дисплей. Доволі класна комплектація. Камери триста шістдесят, двері закрию, щоб вам нормально показати. До речі, колір моєї курточки, мені здається, дуже схожий саме до автомобіля, да? Один в один, мені здається. Він такий а, брудний зелений, я б сказав. Ось, ну, безподобний стан, автомобілі не курили, все по заводу. Пробіг шістдесят шість тисяч кілометрів. Як на мене, все доволі непогано. двадцять перший рік, один власник, батарейка дев'яносто п'ять кіловат. Я думаю, що достойний автомобіль. Також на батарейку йде вісім років гарантії з моменту дати реєстрації. Буду зараз, друзі, йти, домовлятися з менеджером по цьому автомобілю, резервувати його, ну а потім робити банківський перевод коштів. Ще раз повторюсь, я займаюся всім ось цим сам, тобто вас нічого не турбує. Ви просто кажете: Андрій, я хочу ось цей автомобіль, будь ласка, підбери мені його, знайди, оплати, привези, розмитни. Тобто я оце все сам роблю, ви ні про що не турбуєтесь, ви просто чекаєте, коли він приїде в Україну і коли вам я його передам. З Audi будемо прощатися, от комфортний доступ. Зажали ручку рукою, машина закрилася. Все дуже зручно. Я тепер не уявляю, як взагалі люди ще можуть в дві тисячі двадцять п'ятому році жити без цієї опції. Так, все. Все відключилося, машина закрита, можна йти домовлятися. Якщо вас цікавить будь-яке питання, пишіть, дзвоніть, я завжди буду радий вам відповісти, допомогти і проконсультувати вас, якщо потрібно. З вами був Andriy AutoFura. Всім гарного дня. Пока.